Вінничанин Дмитро розбирається, як працює нещодавно придбаний генератор. Чоловік вже зараз готує своє житло до можливих блекаутів узимку. Будинок повністю електричний, тож щойно зникає світло, все зупиняється.
Він потягне в нас холодильник, буде від нього працювати, їжа не спортиться. Він допоможе нам підігріти їжу в мікрохвильовці. Ну, на жаль, духовку він не потягне. На жаль, наш котел він також не потягне, бо йому потрібно 9 кВт за те, що я говорив. Ми зможемо подивитися новини, чи все хорошо, і нагріти собі на ньому їжу на плиті електро. Але саме найголовніше, це у нас буде доступ до водички. І ми з ним можемо користуватися. Але все разом він не зможе тягнути. Тобто щось чимось треба буде жертвувати. Якщо працює холодильник, то набрали воду в відро і чекаємо.
Кожен вінничанин опікується комфортом у своєму домі, а майже півмільйонним містом – влада. Ризики та підготовку до опалювального сезону обговорюють на засіданні оперативного штабу у міській раді.
Інші проблеми вони завжди є і будуть. І буде заборгованість, буде різниця в тарифах, все це буде. Але я вам кажу про безпекові заходи. І у вас часу для цього немає. Розумієте? Тому, будь ласка, це врахуйте, щоб ми могли війти в опалювальний сезон, ну, більш-менш з впевненістю, що ми максимально зробили все для того, щоб захистити об'єкти.
Паралельно із безпековими рішеннями тепловики продовжують готувати мережі до роботи в зимовий період. У Вінниця міськтеплоенерго вдалося модернізувати один з найпотужніших котлів. На тепловому гіганті вагою у 30 тонн замінили 4 кілометри труб.
Ці котли останній ремонт бачили ще в 80-х роках, тобто вся трубна частина вона вже була закоксована, частина процент був відглушений, це впливало на коефіцієнт корисної дії котла. Після повної заміни екранних труб та конвективної частини нам вдасться збільшити, по-перше, КПД котлів, підвищити ефективність котлів, в свою чергу зменшити споживання газу і зменшити обсяги викидів.
А завдяки підтримці міжнародних організацій на двох котельнях встановлені економайзери. Це обладнання, яке температуру викидних газів перетворює у теплоносій.
Отримали також від Швейцарської конфедерації старлінки, які встановили на котельнях наших міста для того, щоб у нас на випадок блекауту був зв'язок і оперативний зв'язок, і зв'язок з нашим обладнанням, яке знаходиться під моніторингом.
Відсутність світла впродовж кількох годин не зупинить роботу котелень і обласного теплоенерго. У кожній є потужний генератор.
Наші заступники в Німеччині, ми розпочали процес перемовин щодо отримання 30-мегаваттної котельні саме на Амосова. Тому, в принципі, там будуть додаткові перемовини, в тому числі по модульним котельням, щоб ми мали їх можливість все ж таки отримати.
А поки тепловики опрацьовують усі варіанти, аби вінничани залишались із водою, світлом та теплом, про альтернативу для свого будинку подбав і Дмитро.
Господар запасається дровами. Якщо не буде електрики, генератор потягне побутову техніку, а тепло в будинку дасть камін.
Це зроблено не просто красота, а вона зроблена з вентиляціями по всій хаті. Йдуть такі от не витяжки, а теплообдуви, вони йдуть по кімнатах, по всіх. Я завів, і воно працює. І далі стоїть турбіна, теж електрорегулятор, от, який включається при тому, камін проробив там 2 години, нагрівся, набрав всю температуру, і він її витягує, його турбіна роздає по кімнатах.
Дмитро підготувався до холодів. Каже, у складний час треба врахувати всі ризики, аби не залишитись без звичного комфорту.